Доброго дня, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач економічного змісту, задачі про роботу. Припустимо, Оля набрала на клавіатурі 9 сторінок тексту за 3 години, а Таня 8 сторінок тексту за 2 години. Як з'ясувати, хто з дівчат працював швидше? Для цього потрібно знайти, скільки сторінок набирала кожна з дівчат за одну годину. Оля набрала 3 сторінки, 9 поділити на 3 буде 3 за годину. А Таня набирала 8 поділити на 2 – 4 сторінки за одну годину. Тож Таня працювала швидше, бо за одну годину набирала більше сторінок, ніж Оля. Швидкість роботи називають продуктивністю праці. Обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання роботи. Продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділений на час її виконання. Тобто в попередній задачі ми шукали з вами продуктивність праці дівчат. Час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділений на продуктивність праці. Якщо обсяг роботи ми позначимо великою літерою А, продуктивність праці великою літерою Н, а час виконання роботи літерою Т, як завжди позначається час, то формула роботи буде мати вигляд А дорівнює N помножити на Т. Звідси N, тобто продуктивність праці, дорівнює А поділити на Т, тобто обсяг роботи поділити на час виконання. Т, тобто час, дорівнює А поділити на N, тобто обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Далі переходимо до виконання практичних завдань. Запишіть в зошиті число класна робота. І вправа номер 1, вправа 565. Треба знайти або роботу, або продуктивність праці, або час роботи. Тобто заповнити табличку.
І так, в першому стовпчику у нас є робота, є продуктивність праці, і нам треба знайти час виконання цієї роботи. Пригадуємо, що Т дорівнює А поділити на N. Тобто для того, щоб знайти час виконання, треба 20 поділити на 4. Буде 5 годин. Оскільки продуктивність у нас в деревах за годину. В другому завданні нам треба знайти роботу, якщо відома продуктивність праці 115 слів за хвилину і час роботи 4 хвилини. Тобто робота дорівнює продуктивність помножити на час. 115 помножити на 4. 100 помножити на 4 – 400, 15 помножити на 4 – 60. Тобто буде 460 слів. Бо в нас продуктивність – це слова за хвилину. В третьому стовпчику нам треба знайти продуктивність праці. Якщо робота дорівнює 180 пляшок, а час роботи за 6 хвилин. Продуктивність – це робота поділена на час. Тобто ми маємо 180 поділити на 6. 180 поділити на 6 буде 30 пляшок за хвилину. Переходимо до наступної задачі. Принтер друкує 8 сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за 2 хвилини, 5 хвилин, 10, 12 і 15 хвилин? У нас є продуктивність 8 сторінок за хвилину і є час, і треба знайти роботу. Робота – це продуктивність помножити на час. Тоді <clears throat> за 2 хвилини він надрукує 8 помножити на 2 або 16 сторінок. За 5 хвилин він надрукує 8 помножити на 5, це 40 сторінок. За 10 хвилин 8 помножити на 10, 80 сторінок.
За 12 хвилин 8 помножити на 12, 8 помножити на 10 – 80, 8 на 2 – 16, тобто 96 сторінок. І за 15 хвилин 8 помножити на 15. 8 на 10 – 80, 5 на 8 – 40, тобто 120 сторінок. Наступна задача номер 561. Студентка має здати реферат на 48 сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити 2 сторінки, 3 сторінки, 4 сторінки, 6 сторінок? Ми маємо в цій задачі роботу, тобто 48 сторінок, і продуктивність праці 2 сторінки на день, 3 сторінки на день, 4 сторінки на день, 6 сторінок на день. Для того, щоб знайти час, треба роботу поділити на продуктивність. Тобто в першому випадку студентка буде працювати 24 дні, тому що продуктивність в сторінках на день. В другому випадку 48 поділити на 3, це буде 16 днів. В третьому випадку 48 поділити на 4, це буде 12 днів. І в останньому 48 поділити на 6, це буде 8 днів. Номер 563. Робітник працював 2 години. Яка в нього продуктивність праці, якщо за ці 2 години він виготовив 12 деталей, 14, 18, 24 або 26 деталей? Ми маємо роботу і час. Нам треба знайти продуктивність. Продуктивність – це робота поділити на час. Тоді в першому випадку його продуктивність буде 12 поділити на 2, тобто 6 деталей за годину. В другому випадку 14 поділити на 2, 7 деталей за годину.
Третє 18 поділити на 2, це буде 9 деталей за годину. І четверте 24 поділити на 2, це буде 12 деталей за годину. І останнє п'яте, 26 поділити на 2, це буде 13 деталей за годину. Номер 571. Майстриня за 3 години може розмалювати 18 писанок, а кожна з двох її учениць 12 писанок за той самий час. За скільки годин, працюючи разом, вони розмалюють 56 писанок? Знайдемо продуктивність праці майстрині і продуктивність праці її учениць. Спочатку продуктивність праці майстрині. 18 писанок за 3 години. Тобто 18 поділити на 3, це буде 6 писанок за годину. Це продуктивність майстрині. Кожна з учениць має однакову продуктивність праці. 12 ділимо на 3, буде 4 писанки за годину. Це продуктивність учениць. Якщо вони будуть працювати разом, то майстриня буде робити 6 писанок за годину, перша учениця 4 писанки і друга теж 4 писанки за годину. Разом вони будуть робити 14 писанок за годину. Це разом. Продуктивність праці разом. Тепер ми маємо роботу, яку вони мають виконати, 56 писанок, і їхню продуктивність праці разом. Для того, щоб знайти час, за який вони виконують роботу, треба роботу поділити на продуктивність праці.
56 поділити на 14 буде по 4. Тобто 4 години. Працюючи разом, вони розмалюють 56 писанок за 4 години. Задача номер 574. Для будівництва гаража використовують один з двох типів фундаменту – або бетонний, або з піноблоків. Для фундаменту з піноблоків потрібно 3 кубометри піноблоків і 6 мішків цементу. Для бетонного фундаменту потрібно 3 тонни щебню і 30 мішків цементу. Кубометр піноблоків коштує 800 гривень, щебень 180 гривень за тонну, мішок цементу 60 гривень. Скільки коштуватиме матеріал, якщо вибрати найдешевший варіант фундаменту? Розглянемо кожний з варіантів фундаменту. У нас є два варіанти з піноблоків і бетонний. Для фундаменту з піноблоків потрібно 3 кубометри піноблоків. 1 кубометр коштує 800 гривень. Значить, 3 будуть коштувати 3 помножити на 800. Це 2400 гривень. І ще потрібно 6 мішків цементу по 60 гривень. Тобто 6 помножити на 60. Це буде 360 гривень. Тоді вартість фундаменту з піноблоків буде складати 2400 плюс 360. І це буде дорівнювати 2760 гривень. Обчислимо тепер вартість бетонного фундаменту. Для нього потрібно 3 тонни щебню по 180 гривень за тонну. Тобто 3 помножити на 180. Це буде 540 гривень. Крім того, потрібно 30 мішків цементу по 60 гривень кожен. Це буде 1800 гривень. Тоді разом вартість бетонного фундаменту це 540 плюс 1800. Це буде 2340 гривень.
Прорахувавши, ми побачили, що бетонний фундамент буде коштувати власнику дешевше. І буде коштувати 2340 гривень. Відповідь 2340 гривень. Задача номер 1, просто номер 1. Кожен з двох цехів заводу виготовляє по А виробів за день, а кожен з трьох інших цехів по Б виробів за день. Складіть буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за день. Обчисліть його значення, якщо А дорівнює 214, Б дорівнює 210. У нас є два цехи заводу, що виготовляють по А виробів за день. Тобто це 2 помножити на А. І три інших цехи по 2 по Б виробів за день. Тобто 3 помножити на Б. Разом додавши ці два вирази, отримаємо вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві. Тепер, якщо А дорівнює 214, Б дорівнює 210, то 2А плюс 3Б дорівнює 2 помножити на 214 плюс 3 помножити на 210. 2 помножити на 214, це буде 428. 3 помножити на 210 буде 630. Разом буде 1058 виробів за день. На домашнє завдання у вас буде в підручнику сторінки 88-89 вивчити правила і номер 562 573. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення, бережіть себе. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал.